Отже, друзі, ми сьогодні з вами вивчаємо геометричні фігурки. Подивіться, будь ласка, як це називається?
Круг.
Це називається круг, а ось це називається коло.
Круг. Коло.
Круг, коло.
Коло. Коло.
Круг – це геометрична фігура плоска. Як нам перевірити, плоска вона чи об'ємна? Ану, дивіться, я заховаю під листочок. Видно її?
Нет.
Не видно її, так? Вона плоска. Пару минут. Добре, а давайте подивимося, що це таке.
Квадрат.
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 Квадрат плоский чи об'ємний?
Плоский.
Плоский, подивіться. Можна його ось так заховати?
Да.
Можна, його не видно, так? Він плоский.
Да. Ага.
Добре, повторіть зі мною квадрат.
Квадрат.
Ква, як, як лягушка.
Квадрат.
Ква, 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 квадрат.
Ква. Квадрат.
А це трикутник.
Треугольник. Кутник.
Нікіта, я тебе не чую. Оля, трикутник.
Трикутник. Трикутник.
Чому його так назвали? Тому що в нього три куточка. Раз, два, три. Три кута, трикутник.
Трикутник.
Він теж плоский, його не видно. Ось він. Якщо я візьму два трикутничка, з'єднаю їх, в мене вийде ось така фігурка. Це називається ромб. Скажіть зі мною.
Лом. Лом.
Ромб. Він теж плоский.
Лом. Лом.
Ромб. Добре, молодці. А якщо я візьму два квадратики разом, прямокутник.
Треугольник.
Прямокутник. Ану, скажіть мені, прямокутник.
Кутник. Прямокутник.
Добре.
Прямокутник.
Був, був в мене ось такий гарненький плоский квадратик. Плоский. Я його могла заховати, ось так все його не видно. Бачите? Не видно. А тепер хтось в нього подув. І в мене вийшов ось такий тепер. Що це таке? Що це за фігура?
Квадрат.
Це вже не квадрат. Квадрат він був, коли він був плоский.
Ромб.
А це називається куб.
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 Куб – об'ємна фігура. Подивіться. Можна його сховати? Не видно?
Не, видно, видно.
Не видно? Видно.
Видно.
Не видно?
Видно.
Та ні, не видно. Не видно?
Видно. Видно.
Видно. Він об'ємний. Об'ємний куб.
Куб.
Добре. В мене був плоский круг, а став об'ємний.
Круг. Большой круг.
Об'ємна куля.
Куля, куля, куля.
Це куля. Пробую сховати. Не видно?
Видно.
Видно. Конус.
Конус.
Конус, схожий на носик. Конус. Нос.
Конус.
А ну подивимось на носик, отак поставимо. Давай тобі поставимо на носик. Такий от носик такий прикольний. Конус, так? Конус. Ми згадаємо, як його називають. Конус.
Конус.
Отже, друзі, зараз я вам покажу ще решта наших геометричних фігур. Їх дуже-дуже багато. Головне, як запам'ятати, що таке плоскі і що таке об'ємні фігурки.